Ікс-Фактор – українська версія британського культового музичного шоу The X Factor, яке знають у всьому світі. Це шоу вокальних талантів, яке відкриває нових співочих зірок. Починаючи з десятого року на українські екрани вийшло десять сезонів цього шоу. Завдяки проєкту на обрії українського шоу-бізу засвітилися такі талановиті зірки, як Монатік, гурт Казка, Меловін, Велбой, гурт Без обмежень, Микита Ломакін, Аїда Ніколайчук та інші. Цілих сім сезонів незмінною ведучою лишалася Оксана Марченко. В ті часи українці її обожнювали. Красива, завжди у вражаючих сукнях, жінка підбадьорювала майбутніх артистів за лаштунками проєкту. Тоді ще ніхто не знав, що за кілька років ім'я Оксани Марченко буде дорівнювати зрадниця України. Отже, сьогодні поговоримо з вами про тих, кого любила вся країна, коли дивилася шоу Ікс-Фактор. А вони виявилися зрадниками. Мене звати Софія Кожевник, і це дванадцять хвилин. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, а ми починаємо. Почесне перше місце, але з поміткою «Ганьба» дістається найбільшій зрадниці, яка пов'язана з Ікс-фактором – пані Оксані Марченко. Що нам взагалі відомо про неї? Оксана Марченко народилася під Києвом у селі Чабани. Закінчила історичний факультет Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Під час роботи Марченко на каналі У Т один знайомиться зі своїм першим чоловіком Юрієм Коржем, бізнесменом і сином народного депутата. А він заснував для Оксани власну телевізійну компанію «Омега Т Б». У цьому шлюбі у пари народився син Богдан, але прізвище батька хлопчик ніколи не носив. Подробиці життя з першим чоловіком телеведуча не коментувала. Проте відомо, що навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вона познайомилася з Віктором Медведчуком, політиком та юристом, який на той час також був одружений. А в результаті роману обоє подали на розлучення і почали жити разом. На той момент синові Марченко було чотири роки, і, власне, Медведчук його виростив. А з весіллям пара, мабуть, не поспішала, адже відбулося воно аж дві тисячі третього року. За рік після весілля, а саме в дві тисячі четвертому році, у Марченко та Медведчука народилася донька Дарина. Цікаво, що вже на той момент політик мав тісні стосунки з російською верхівкою, і хрещеними батьками дівчинки стають президент Росії Володимир Путін та дружина Дмитра Медведєва, який на той момент обіймав посаду керівника адміністрації президента Ер Еф. Щодо кар'єри самої Марченко, то після знайомства з Медведчуком вона стрімко пішла вгору. Оксана дебютує із соціально-розважальним шоу «Моя професія», а потім із політичним ток-шоу «Час».
дві тисячі сьомого року Марченко запускає авторську програму російською мовою «Шоу Оксани Марченка». Проте справжня слава прийшла до неї дві тисячі дев'ятого року, коли Оксана починає працювати на телеканалі Ес Те Бе, де веде шоу «Україна має талант» та «Ікс-фактор». Щодо вбрань Марченко для ефірів, які так полюбилися глядачам, то вона сама, без зайвої скромності, зізнавалася, що все, в чому з'являлася на сцені, було придбано нею особисто. І деякі сукні були ексклюзивними і, відповідно, коштували тисячі доларів. Це були мої сукні, багато які створювалися спеціально для ефірів. Це сукні світових дизайнерів Дольче Габбана, Діор, Елі Саб, Кароліна Херрера, Шанель, Оскар де ла Рента, Валентіно, Олександр Річ. Я працювала також і в сукнях українських дизайнерів. Цікаво, але на ефір шилося або купувалося на дві-три сукні більше, ніж було необхідно. І залежно від настрою, від теми, я обирала ту чи іншу сукню. Могла змінити її в останній момент, бо я так хотіла. Розповідала Марченко про гардероб для шоу. Серед друзів родини Медведчуків були не лише російські політики та олігархи, а й зірки. Оксана часто показувала, що товаришує з Кіркоровим та Басковим, які завжди підтримували терористичний режим Путіна. У чотирнадцятому році Оксана Марченко не засудила анексію Криму та вторгнення Ер Еф на Донбас. Втім, це не завадило зрадниці вести Ікс-фактор ще три роки. Зрадниця Оксана Марченко пішла з Ікс-фактору у дві тисячі сімнадцятому році. Відповідний пост жінка виклала у своїх соцмережах. Оксана Марченко на Ікс-факторі створила собі образ красивої, доброї та турботливої феї, яка завжди на стороні учасників, тому й полюбилася телеглядачам, які і гадки не мали, що відбувається за лаштунками проєкту. Однак лише недавно почала розкриватися правда про те, що за кадром дружина пропутінського депутата Віктора Медведчука була зовсім іншою, а її доброта та турбота були лише образом. Марченко не та, за кого видає себе на екрані. Учасники гурту Mountain Breeze, фіналісти Ікс-фактору сім, розповіли про спілкування із зрадницею за кадром. Музиканти зізналися, що практично не спілкувалися з одіозною ведучою на шоу, але при цьому хлопці були кумирами дочки путіністки. Дар'я Медведчук регулярно приходила на ефіри, аби підтримати фаворитів. На той момент дівчинці було дванадцять років. Дочка Марченко нас полюбила, і майже кожен ефір ми отримували якісь подарунки від неї, прокоментували виконавці. А от співаку і переможцю шостого сезону Меловіну пощастило менше. А за словами музиканту, Марченко доводила його до сліз та висміювала його образ. Колись у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році образ м'якої та душевної ведучої, яка підтримувала кожного учасника за лаштунками шоу Ікс-фактор, був повністю зруйнований для мене та всіх моїх друзів, які тоді були поряд в групі підтримки.
Насмішки з боку, жартування та неприємні коментарі щодо моєї зовнішності, лінзи, татуювання. Мене Оксана називала сатаністом і що я не від Бога. При всіх моїх друзях почала вичитувати, наче власну дитину, згадує Меловін. Були конфлікти та непорозуміння у Марченко і із суддями проєкту. Ігор Кондратюк, який колись дружив із Марченко і був суддею «Ікс-фактору», цілих сім сезонів сказав про Оксану таке. Їхня сім'я вирішила стати зрадниками України, а могла зробити навпаки. Чому? Не знаю. Вірніше, я здогадуюся, чому. Гроші. Величезну роль зіграли дуже великі гроші і якісь компрометуючі зв'язки, які точно не можна було розірвати Медведчуку з Росією і Еф Ес Бе. Але в першу чергу гроші. Оксана завжди їх любила, сказав в інтерв'ю Кондратюк. Андрій Хливнюк, який був суддею у шостому сезоні «Ікс-фактор», не хотів мати нічого спільного із Марченко і просив голову телеканалу змінити ведучу проєкту. Але аргументи та пристойний гонорар його переконали стиснути зуби та потерпіти. Не залишився осторонь і прокоментував ситуацію співведучий Марченко Андрій Бєдняков. Я з нею пропрацював один рік і був для неї кісткою в горлі, тому що я прийшов новий, молодший за неї, і було видно, що їй було неприємно зі мною працювати. У нас був перший прямий ефір, і в нас не було жодного контакту. Це була моя єдина співведуча, з якою в мене було нуль контакту. При тому, що я намагався, я на неї дивився, а вона на мене не дивиться. Я жартую, вона не сміється. Видно, що думає про мене типу «Хто ти?», пригадав Андрій Бєдняков. Але не Оксаною Марченко єдиною, як то кажуть. Серед улюбленців публіки «Ікс-фактору» є й інші зрадники України. Розчаруванням для фанатів «Ікс-фактору» та й загалом для України стала співачка Елка. Вона потрапила в «Ікс-фактор» маловідомою артисткою і два перших сезони була в суддях проєкту. І саме завдяки шоу «Успіх та слава» прийшли до співачки. У суддівському кріслі Елка зарекомендувала себе як щирий та емоційний член журі. Пропрацювавши два сезони на «Ікс-факторі», співачка приголомшила новиною. Вона йде з проєкту. Причиною такого несподіваного рішення стала її популярність. Тоді у зірки з'явилося дуже багато роботи, і вона планувала розвиватися. «Ікс-фактор» для себе я закінчила. Зараз хочу з головою піти у творчість, випустити свій четвертий альбом, який називається «Точки розставлені», розповідала Елка. Співачка від початку повномасштабної війни жодного разу не висловилася на захист своєї країни. Зате, як виявилося, виступати в Росії, отримувати за це гроші, платити податки і цим самим спонсорувати війну їй ніщо не заважає.
Зірка вже багато років живе у Росії, забувши про Ікс-фактор, який приніс їй славу. Але уявіть собі, уже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну спливла інформація, що Йолка начебто допомагає зе ес у. Про це розповів український блогер-пліткар Богдан Безпалов на своєму каналі у Ютубі. А за словами анонімного джерела, в Ужгороді, це рідне місто співачки, живуть її друзі. Вона їм пересилає великі суми грошей, які згодом дробляться і йдуть на українську армію. Вона висилає гроші іноді особисто, частіше через інших людей своїм друзям в Ужгород. Після цього перекази дробляться на дрібніші суми та виводяться через інших людей. Уже після виведення кошти передаються на допомогу зе ес у. Сама схема складна для того, щоб у Москві не знайшли натяку на допомогу батьківщині. Це робиться не через патріотичність, а для того, щоб мати план Б, прокоментував ситуацію Безпалов. Йолка заздалегідь готує собі ґрунт для повернення в Україну на той випадок, якщо жити в Росії для неї стане невигідно. Таким чином вона зможе приїхати на батьківщину та заявити, що допомагала зе ес у. Своє мовчання артистка хоче виправдовувати тим, що їй погрожували у Москві і вона могла постраждати через правду. У разі тотальної темряви в Росії Ліза зможе приїхати в Україну, заявити, що мовчала, бо їй погрожували, але попри все допомагала українській армії, резюмував блогер. Він наголосив, друзі Єлизавети приховують спілкування з нею. А сама вокалістка хоче довести своє благородство, але й водночас отримувати гонорари в країні, яка намагається знищити Україну. Ще одним суддею Ікс-фактору, який підтримує криваву війну, виявився Сергій Сосєдов. Цілих п'ять років чоловік провів у кріслі судді вокального шоу. А запам'ятався глядачам своєю експресією та емоційністю, кумедною зовнішністю, професійними порадами для молодих співаків та постійною критикою всього і всіх. А за словами музичного критика, його дуже любили в Україні. Однак Сергій додав, що на думку ес бе у він не повинен був мати успіх в Україні, тому йому заборонили в'їзд і прибрали з Ікс-фактора. Мене приймали як артиста. Я виходив кланятися, брав квіти. Було відчуття, ніби я концерт дав, а не сидів в журі. Звичайно ж, мені цього пробачити не змогли. Мене запрошували тоді на шоу, хоча поміняли склад журі, але я повинен був залишитися. Продюсер проєкту Ікс-фактор і каналу ес те бе говорив, що все керівництво дуже хотіло, щоб я там був, але від них тоді нічого не залежало. ес бе у мене не схвалила, заявляв раніше Сосєдов. Одіозний критик довгі роки жив у Києві, мав дуже пристойні суми. Заробляючи гроші у суддівському кріслі, Сосєдов не помічав так званих неонацистів на вулицях столиці України. Проте зараз саме такі байки він розповідає на РосТВ.
А ось про Ікс-фактор, який подарував йому шалену популярність, Сергій вирішив забути. І ще в додаток полити брудом і своїх колишніх колег, і шоу, і країну з людьми. За прославлення агресії та звірств російських окупантів п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Сосєдов був внесений до санкційного списку України. Проте вихваляє критик не лише загарбників, а й своїх колег, які всіляко підтримують геноцид українського народу. Відтак Сосєдов захоплюється такими артистами, як Олег Газманов, Григорій Лепс, Лариса Доліна тощо. А от усі, хто засуджує терор Кремля, на думку зірки, є недообразованими. Колега по ікс-факторівському цеху Андрій Хливнюк пригадав кумедну історію, як Сергій Сосєдов, який підтримує війну та геноцид, заговорив про любов до ес ер ес ер. Тоді його провчила грузинська зірка Ніно Катамадзе і нагадала про те, що з його нетрадиційною орієнтацією він би не був на свободі. Єдине, що я згадую з теплом і добротою, це те, як Ніно Катамадзе якось спілкувалася з ним. Це було дуже смішно. Якось на цих кріслах була розмова у перерві між зйомками. Щось цей персонаж почав навалювати про те, що в Союзі було класно. Ми терпіли, терпіли, мовчали, мовчали, а потім терпець урвався. І Ніно розказала швидко за те, що вона не хотіла б носити капронові колготи одні на всіх, за ковбасу намагатися стояти в черзі по дві доби. А ти б, дорогой, вообще сидів би. Бо тоді це була стаття, це було жорстко, пригадав Хливнюк з усмішкою. Мовчить про війну і білоруський репер Серега, справжнє ім'я якого Сергій Пархоменко. Прославився Серега на початку нульових. Справжню славу йому приніс хіт «Чорний бумер», а зміцнили його треки «Возле дома твоего», «Кінг Рінг» та інші. Любили зухвалого репера і українські слухачі. Тож його появі у Ікс-факторі багато хто зрадів. Чотири сезони репер просидів у кріслі судді вокального проєкту. Серега вирішив не лише працювати в Україні, а й жити тут. Ось що говорив музикант про нашу країну у дві тисячі двадцять першому році в інтерв'ю. Країна для життя, країна для кохання, країна для творчості. Вона і зараз є для мене такою самою, висловлювався тоді Серега. Однак, коли в країні для кохання почалася повномасштабна війна, Серега благородно замовк. Поки окупанти бомбардували Київ і буквально стирали з лиця землі Харків, в обох містах проживав артист, він прийняв байдужу і мовчазну позицію. Невдовзі Сергій засвітився на пропагандистському телеканалі на Батьківщині за суддівським столом у шоу «Фактор Баю».
Прямо підтримувати криваву та терористичну війну виконавець не став. Проте його вчинки та висловлювання про ес ер ес ер говорять самі за себе. Він, як і диктатор Путін та Лукашенко, сумує за Радянським Союзом і мріє його відродити. Крім того, репер відкрито підтримує самопроголошеного президента в своїй країні. Наприклад, у липні двадцять першого року хіп-хоп-виконавець виступив на пропагандистському концерті під час свята Купали у Білорусі. Після виконання пісні артист висловив всебічну підтримку вусатому таргану, публічно обійнявши його та потиснувши йому руку. А вже у січні дві тисячі двадцять третього року Серега підтвердив свою проросійську позицію. Репер відвідав Мінське Суворовське військове училище. Під час своєї екскурсії він розмірковував на тему правильних цінностей, що закладалися в епоху совка. Ось такими зрадниками України виявилися судді та екс-ведуча проєкту, за яким протягом десяти років слідкувала уся країна. Це були дванадцять хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на нас. Ще побачимось.